На Рівненській АЕС постійно працюють над впровадженням та використанням позитивного світового досвіду експлуатації енергоблоків. Нещодавно в межах місії підтримки Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують АЕС, працівникам підприємства організували спеціальну підготовку на тему «Лідерство в технічному обслуговуванні і ремонті».
Це дуже важлива тема для енергоремонтного підрозділу, особливо в теперішній час. Тому заступник головного інженера з ремонту рік назад зробив запит на таку місію підтримки від ВАО, і на даний час ця місія проводиться.
Упродовж 5 днів навчання проходять керівники низової ланки енергоремонтного підрозділу РАЕС, зокрема майстри і старші майстри.
В ВРП цільова аудиторія складає 270 працівників, але було вирішено створити групу з 36, які зможуть розробити конкретні заходи для покращення лідерства в своїх цехах.
Тема лідерства – це зараз актуальна тема і досить цікава для мене, так як для працівника енергоремонтного підрозділу. Набуті знання під час теми лідерства, вони є ефективні і їх можна якісно застосовувати під час використання роботи.
Працівники вивчають такі необхідні для сучасного лідера аспекти, як коучинг, тайм-менеджмент, управління часом, психологічна безпека в колективах, розуміння і природа помилок персоналу.
Існує 7 навчальних модулів, які розроблені в ВАО АЕС на підставі кращої практики світу. В практичну підготовку включені тільки спостереження та коучинг, тому що це найважливіші методи, які ми можемо відпрацювати на практиці.
Вперше місія підтримки Паризького центру ВАО проходить у змішаному форматі. Практична підготовка відпрацьовується персоналом станції з психологами відділу розвитку персоналу та інструкторами навчально-тренувального центру РАЕС безпосередньо на тренажерах. А теоретичне навчання відбувається у формі онлайн-тренінгу за участю представника світової атомної спільноти.
Спікером теоретичної частини є Пітер Хемельсоет, який на даний час вже 15 років працює в ВАО АЕС, який провів більше 250 партнерських перевірок. Він намагається не тільки дати базові знання, а дійсно мотивувати і дати ще такі приклади, які нам допоможуть.
Завдяки такій підготовці на РАЕС відпрацьовують впровадження новітніх технологій в частині лідерства.
Враження мене тільки позитивні, дуже Цікаво послухати людей, які працювали за кордоном, перебували на других атомних станціях. Це дуже гарний позитивний досвід.
Підсумком навчання для кожної із груп є презентація керівництву РАЕС свого плану дій щодо покращення лідерства в технічному обслуговуванні і ремонті.
Ми очікуємо, що лідерство підвищиться значно і ефективність підвищиться значно. Тобто, коли працівники почнуть впроваджувати це на своїх робочих місцях, це ми побачимо значний прогрес протягом наступного року.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».